Вітаю всіх, мені пишуть про Суми. Я хочу подивитись в загальному вигляді Сумська область, тенденція на вересень. В загальному вигляді дивлюсь, я не буду розбирати кожне місто, кожне маленький населений пункт. Вибачте, на це сил немає і бажання також. <laughs> Просто вже сил нема цього. Сумська область, загальні тенденції. Загальні тенденції по Сумській області на вересень. Жертви, багато жертв. Вони приносять жертву, пожежі. Просто смерті, небезпеки страшнючі. Суми. Летітиме просто нереально. Кінцевий результат. Адмінбудівлі, якби будинки, все-все-все. Обережно, максимально вся область, бо маніпуляцій багато, наші луплять Курськ, ті за Курськ нас, все продовжується на вересень в жуткому стані. Просто кошмар по області. Місто Суми. Місто Суми, яка тенденція на вересень по обстрілам, по небезпекам? Місто Суми, тенденція на вересень, обстріли, небезпеки. Місто Суми. Що тут вилітає мені? Дивіться, вирішувати цю ситуацію хочуть. Але летіти буде адміністративні суди, правоохоронні, все-все-все. Якби допомога, просять допомогу, але жертви, місто буде в ролі жертви, кінцевий результат. Будинки. Будь ласка, дивіться, довго тривала праця. Де? На цю тему. Довго тривала. І шахеди, і ракети, не забувайте про це. І я би ще сюди додала, що це все йде до чогось. Суми, ви віддуваєтесь за цілі, певні через Курську область. Так. Тому, на жаль, ситуація буде не дуже весь вересень. Я ще подивлюсь, коли закінчиться цей піздець з Курською областю. Обов'язково, але пізніше.